Планується виконати ямкового ремонту близько тисячі ста квадратів та карта з суцільним ремонтом п'ятсот квадратів, там біля центру. Ну, плануємо завершити, якщо погода дасть, то на протязі, мабуть, тижня-півтора.
Зараз перебуваємо на території Бірківського старостинського округу, а саме під'їзна дорога до Бірок була в жахливому стані, заїхати вже виїхати практично неможливо. А ще ускладнювалося тим, що ми саме по цій дорогі і пускали автобусний маршрут, який заїжджав в село Бірки. Тобто дорога майже повністю була зруйнована, чітко розумів, що якщо ми не вкладемо ці кошти, не підтримаємо, не зробимо ремонт, то дорогу ми втратимо. Дорога перебуває на балансі Д П «Дороги Харківщини», дорога не з міської міської ради. Неодноразово ми депутатським корпусом зверталися до державного підприємства з просьбою, щоб вони саме власну дорогу відремонтували. Сьогодні ви бачите, що такі роботи йдуть, але ж не зовсім це за кошти державного підприємства, тому що на мої звернення була лише одна відповідь, що дороги будуть ремонтувати на деокупованих територіях, тобто там, де території звільнені, або там, де максимальне приближення до території, до сірої зони і там, де проходять бойові дії. Тому, розуміючи, що не буде фінансування, депутатський корпус надав пропозиції, і депутатським корпусом ми виділили понад три мільйони гривень, які перерахували державному підприємству «Дороги Харківщини», а державне підприємство, в свою чергу, надало людей, бригади, ви бачите, зараз бригади працюють. Таким чином, таким союзом між міською міською радою, державним підприємством «Дороги Харківщини» відбувається сьогодні ямковий ремонт. Сподіваюсь, ми дорогу спасемо, а в наступному році ця дорога буде вже повністю відремонтована саме власником, а саме державним підприємством «Дороги Харківщини». Далі ми переїдемо вже не центральну вулицю по Боркам. Робили за власні кошти, робила К П «Зміїв сервіс», проводились роботи. І взагалі в цьому році таку величезну частину бюджету ми вклали саме в інфраструктуру Бірківського старостинського округу. На дороги ми витратили майже шість мільйонів гривень. Це три двісті на Д П «Дороги Харківщини» і понад там два мільйони гривень на центральну дорогу через Зміїв сервіс. п'ятнадцять мільйонів, я сподіваюся, що до нового року ми запустимо вже в експлуатацію. Це від, повністю відреставровані і проведена реконструкція на очисних спорудах. два мільйони гривень підуть на заміну вікон для школи Бірківської, два мільйони – це вікна на першотравневу школу, на ліцей першотравневий. Крім того, частину коштів направили на благоустрій. Зараз по Біркам закінчила, працювала бригада по видаленню аварійних дерев. І от якщо це все порахувати, п'ятнадцять плюс шість мільйонів на дороги, п'ятнадцять на шість – це двадцять один мільйон, чотири мільйона на вікна – це двадцять п'ять мільйонів. От двадцять п'ять мільйонів в цьому році ми, ми депутатським корпусом, завдяки саме роботі депутатського корпусу, було вкладено в Бірківський старостинський округ. На наступний рік вже є плани саме по цьому округу. Будемо розглядати можливість створення, якщо буде бюджет і можливість тут саме нашої такої місцевої пожарної, пожежної охорони. Є в планах і напрацьовано, є місто, є вже бокси, гаражі. Тобто працюємо, сподіваємося, що саме таким от, коли ми заходимо в якесь село, виділяємо з міського міського бюджету якісь кошти, робимо інфраструктуру і будемо двигатися по громаді. Таких прикладів досить багато.
Вздовж школи, в парку школи росли аварійні дерева, вони несли загрозу учням, працівникам школи, всім перехожим, які проходили щодня вздовж школи. І тому неодноразово зверталися до старости села, зверталися до районного відділу освіти чи міського відділу освіти і безпосередньо до Павла Вікторовича Голоднікова з питанням, що треба з цими деревами, аварійними деревами щось робити. І, слава Богу, спільними зусиллями це питання було на сьогоднішній день вирішено. І, мабуть, всі, як то кажуть, з полегшенням вздихнули після от суботньої негоди, що ці дерева не попадали, а і не несли вже таку загрозу, як було б до цього. Дерев було е, спиляно двадцять сім, якщо не помиляюся, дерев було спилено. Це е, канадський клен, який вже просто, ну, був сухий і, як я сказав, вже ніс велику загрозу. А на сьогоднішній день учні четвертого класу, четвертого А, четвертого Б разом з своїми класними керівниками, разом з батьками висадили двадцять вісім дубочок вздовж школи. Сподіваємося, що всі вони приймуться і наше село так і в подальшому буде зеленіти і процвітати. Справді на наше село виділяють великі кошти, от дерева спиляли, частково відремонтовані дороги були, і школа чекає на заміну вікон. Ну, всі учні, працівники, вчителі чекають. Ну, це буде справді великий подарунок, тому що ті вікна, які залишились, вони, ну, не відповідають уже ніяким ні санітарним вимогам, ні вимогам безпеки, і тому потребують заміни. Сподіваємося, що завдяки нашим воїнам війна скоро завершиться і діти прийдуть в затишні теплі класи.
Ми знаходимося на Борківських очисних спорудах. Е, На даному етапі за- робот виконано на дев'яносто відсотків. Все обладнання вже встановлено, залишилася тільки пусконаладка, е, на- налагодження пульт, пульта для проработки, е, для запуску очисних споруд. З місцевого бюджету виділено понад п'ятнадцять мільйонів коштів на, на цю- на цю роботу.
Впродовж двадцяти років очисні споруди взагалі не, можна сказати, не працювали. А на даному етапі, благодаря міській раді, роб- роботи доходять до фінального завершення. Будуть в барабани підселятися бактерії, і воно буде очи- очищатись благодаря. Потім будуть відстоюватися, і чиста вода може виходити вже в ґрунт.